Росіяни порушили екологічний баланс. До речі, тема відходів – це ну, тема, з якою ще працювати і працювати. Експериментальним шляхом доведено, і лабораторним також, що справді відбулося погіршення якості води і в Дніпрі, і в малих річках. Можна садити дерева, це дуже корисно насправді.
Сьогодні ми знаходимося на березі річки Суха Московка. Будемо говорити про вплив повномасштабної війни на довкілля. Пані Тетяно, одразу хочеться розпочати з загального, так, чи дійсно повномасштабна війна, яка зараз триває в Україні, впливає на довкілля і яким чином?
Якщо проаналізувати цю ситуацію, то відразу, коли їде військова техніка, то відбуваються бої, то забруднюється повітря, забруднюються ґрунти, забруднюється вода. Вся техніка, кожен вибух, кожен постріл несе небезпечні речовини, які лишаються в нашому довкіллі. Пожежі, які постійно відбуваються, всі ці обстріли лісів, лісосмуг, все це знищує рослинний, тваринний світ і цілі екосистеми.
Якщо говоримо про нашу область, так, про ті території, які, зокрема, підконтрольні Україні, і ті, які, на жаль, поки залишаються окупованими. Ось тут більше, чи можна якось так виділяти, чи, наприклад, страждає все, як вода, так і повітря, так і ґрунти?
В першу чергу ми маємо розуміти, що заміновані території, території, де відбуваються активні бойові дії, це надзвичайно сильний вплив на ці ґрунти і на воду через розлив нафтопродуктів, через залишки, токсичні залишки вибухових речовин. Кожна ракета, кожен снаряд несе токсичні речовини, свинець, важкі метали, нафтопродукти, залишки ракетного палива, які, ну, навіть закрита формула у росіян. Все це надзвичайно токсичне. І в першу чергу, коли будемо деокупувати ці території, то доведеться працювати над відновленням безпеки довкілля. Дуже сильно страждають малі річки нашого півдня, і так від спеки, посухи, а ще після того, як відбуваються активні бойові дії і знищуються лісосмуги, які виконували функцію захисту цих річок, то це ситуація стає надзвичайно поганою. Знову ж таки, ті ж російські трупи і техніка, яка постійно пересувається річками, це постійне забруднення нафтопродуктів. В Запорізькій області не забуваємо, що наше рідне Азовське море, яке перетворено зараз фактично на військову базу. Є дані про надзвичайно високе забруднення Азовського моря в районі Бердянського порту. Навіть ті кораблі чи танкери, які знищуються, все це йде розлив нафтопродуктів, тобто йде загибель і риби, і водоросли, і також всієї екосистеми.
А чи відрізняється рівень забруднення, так, безпосередньо в межах нашої області, але на, умовно кажучи, в Запоріжжі, так, на територіях, де зараз тривають активні бойові дії, і на окупованих територіях?
На жаль, ситуація на окупованих територіях зараз не підлягає моніторингу. Ми можемо аналізувати якісь супутникові знімки, якісь фотографії, якісь е, відео з квадрокоптерів і бачити, що там відбувається. А саме деокуповані території там відразу починають працювати розміновувачі е, і починають робитися тести, проби на те, яким чином відбулося забруднення і що можна зробити. Наприклад, у Запорізькій області, власне в Запоріжжі, де було чимало прильотів або пошкоджень енергетичних об'єктів. Також працювали вже спеціалісти, щоб проаналізувати ці проби ґрунту, проби води і розробити рекомендації, яким чином нівелювати цей вплив і швидко відновити. Тобто вже йде підготовка до деокупації, до того, що робити, розробляються типові рекомендації. Екологи, які аналізують цю ситуацію, які спостерігають, зокрема і ті, які зараз на фронті і виконують свої бойові завдання, але також і стежать за тим, що відбувається, все-таки розповідають про те, що ситуація на окупованих територіях не така, ну, райдужна, скажімо так, як нам би хотілося, бо, ну, росіяни знищують довкілля, навіть називаємо це екоцидом. Згадаємо це надзвичайно руйнівне явище, таке як руйнування Каховської дамби, яке принесло за собою не просто спуск Каховського водосховища, але ця злива води, ну ці тонни води, вони ж змітали все на своєму шляху. Тобто знищувалися люди, природа, тварини і, в принципі, вся ця територія заповідників, і яка була нижче зруйнованої дамби, вона вже не підлягає відновленню найближчі десятиліття. І про ті червонокнижні види рослин, тварин ми можемо тільки уявляти, але вже знаємо, що це фактично не відновити до того стану, який був.
Якщо говоримо про вплив повномасштабної війни на довкілля, тут ось розглядаємо в короткостроковій перспективі, чи все ж таки це довгострокова?
Росіяни порушили екологічний баланс. Тобто довгостроковий ефект, на жаль, він накопичувальний. Кожен снаряд, кожна ракета містить у собі, наприклад, такий відомий токсичний метал, як ртуть. Ну, велика ракета, там калібр, це може бути там півтора-два кілограма ртуті, наприклад. А ми розуміємо, що це, ну, великі викиди. Але перш за все ми розуміємо, що кожен снаряд – це свинець. Свинець – це також важкий метал, який накопичується. Кожен обстріл, Кожне руйнування несуть на собі ці залишки свинцю, які теж накопичуються у ґрунті, переходять через воду, через дощові води, далі у ґрунт, далі у харчові ланцюжки мікроорганізмів, води, тварини, далі можуть потрапляти вже до людини. До речі, тема відходів – це ну, тема, з якою ще працювати і працювати. Маємо мільйони тонн відходів від руйнування. Всі ці будинки, на жаль, які були знищені, все це теж тепер називається відходами руйнування. Все це доведеться переробляти певним чином, це теж будуть викиди. Дороги доведеться відновлювати, будинки відновлювати, це теж будуть викиди бетонних заводів, металургійних, і з цими наслідками ми стикнемося ще після війни. Крім того, ну, росіяни відомі своїми, ну, тим, що бруд з собою несуть, і це дуже багато одноразового пластику, сміття, амуніції, дуже багато медичних відходів. Ця тема взагалі не піднімається, але там просто вона, тому що вона катастрофічна, і е, зараз держава думає, що з цим робити. Це якраз ті небезпечні відходи, які чекають на деокупованих територіях чи на територіях, де відбуваються активні бойові дії.
А що кожен з нас, жителів нашої області, говоримо як про жителів Запоріжжя, про жителів, які залишаються на територіях, де тривають активні бойові дії, і про тих людей, які залишаються в тимчасовій окупації. Як кожен з нас може долучитися, знаєте, щоб хоча б мінімізувати негативний катастрофічний вплив війни?
Я би сказала в першу чергу про жителів Запоріжжя, які мають розуміти, що від нашого ставлення до довкілля тепер залежить багато в чому якість тієї ж води людей, які нижче нас. Тобто намагатися елементарно відмовитися таки від пральних порошків, засобів з фосфатами, від які не очищуються, які далі будуть, ну, потрапляти для людей нижче нас. Ми розуміємо, що води стало менше, для них це сильніше впливатиме. Ті підприємці, які так і не впровадили збір відходів або досі скидають стоки в річки, теж мають зрозуміти, що ну, знайти можливості таки припинити це робити. Зараз екоінспекція почала активніші рейди по припиненню незаконних виходів труб. Як виявилося, їх таки чимало. І це теж треба знати і, ну, прибирати, тому що це дуже важливо. Від кожного з нас залежить зменшити кількість пакетиків, які використовуються зараз, попри те, що стали дорожчими, зменшити кількість одноразового сміття, намагатися навіть, ну, елементарно менше використовувати води для прийняття ванн, знаючи, що нижче нас люди страждають від відсутності цієї води. Ну, ці, це ті елементарні речі, які може робити кожен з нас.
Ну, звісно, так, треба звертати увагу. Ми повинні знати, чим ми дихаємо, щоб були здорові наші діти, щоб ми жили в чистоті. Я завжди привчаю своїх дітей, ніколи не викидати там ніякий папір, нічого, все там у сміттєвий бак. Ми працюємо з дітьми, ми завжди привчаємо дітей, що треба сортувати сміття, що треба садити дерева.
Сейчас, конечно, очень трудное время, полтора года идет кровавой войны, и хочется, чтобы экология улучшилась, создать группу волонтеров, чтобы, ну, мусорки, как в Европе, по сортировке по разным улицам, дворам, чтобы люди бросали, например, бутылки к бутылкам, стекла к стеклам, пластик к пластик, пакет к пакетам. Я думаю, это было, было бы краще, чем вот смешивать или загрязнять.
Кожен день потрібно приділяти цьому увагу, тому що це наше здоров'я, це наше майбутнє. Наприклад, я поприбирала, на ранок встаю, у мене все вікно чорне, ну, це наша екологія. Це на, ну, люди теж смітять на природі, наприклад, там, там, де відпочивають. І це дуже погано, тому що за цим треба слідкувати.
Дуже, дуже треба за цим слідкувати, тому що у нас дуже багато захворювань дихальних шляхів. Я сама страждаю на бронхіальну астму сезонну, і тому я вважаю, що це дуже важливе питання. Біля дому прибудинкову територію взагалі доглядаємо. У нас біля будинку також є для пластикової тари контейнер, де ми це все сортуємо.
Це от даже обов'язково для Запоріжжя, тому що ті заводи, котрі ще у нас працюють, якось вони не приде-, ну, не підтримуються тих, ем, скажімо, тих норм е, по викидам. Ну, як пересічному, да, громадянину, це можуть бути якісь е, заходи, ну, біля мерії, типу пікетів чи щось таке. Ми долучались, коли Дніпро обмілів, і ми там участвували, і брали мішки, прибирали все, це у нас все було. Ось. Ну, а сміття ми стараємося його теж як сортувати, батарейки відносити в спеціалізовані там бокси, які котрі в магазинах є. А мусорні баки, ну, у нас вони як ще не дуже <laughs> розподілені, де бумага, де там мусор, де папір.
Мені здається, що війна ніяк не повинна впливати на те, е, ну, на увагу на довкілля, так сказати. Тому що довкілля – це те, що нас завжди оточує, те, чим ми дихаємо, чим ми е, якби насичуємо свій організм, і від цього, я думаю, в багатьох є проблеми зі здоров'ям. Просто прибирати після себе, там навіть пікніки якісь, можуть всі прибрати за собою, і це вже буде чистіше наше довкілля.
Обов'язково ми повинні дбати про екологію. Війна війною, а ми повинні за порядком дивитися. Дуже слідкувати, тому що в цьому хаосі треба, наоборот, все єднати, щоб воно все красиво було і все толком.
Дивитися за, за, за собою, за, не викидай ніде сміття. І, і якщо десь і знаходиться, лежить якесь сміття, просто підібрати його, віднести, кинути в мусорку.
Наше здоров'я, здоров'я майбутнє наше. Ми маємо, ну, дихати більш свіжим та здоровим повітрям. Насамперед, щоб було чисто, щоб було менше е, мусора, тобто сміття, щоб менше воно там перегнивало, ми цим все вдихаємо. А щоб покращити, нам потрібно е, ну, більше е, сміттєвих баків, урн.
Звичайно, особливо коли ти живеш в Запоріжжі і живеш на сьомому поверсі, і щодня бачиш викиди оранжевого, жовтого, чорного диму з вікна, бачиш кічкас і розумієш, що цим всім ти дихаєш, сідає туман, виходиш у двір гуляти з дитиною, і цей туман – це просто сморід неймовірний. Звичайно, під час війни ми особливо повинні, <laughs> особливо повинні звертати на це увагу. Я не користуюсь пластиковими пакетами, не користуємося пластиковими трубочками, намагаємося не купувати пакети в магазинах, <laughs> екоторбинки, не смітити насамперед.
Пані Тетяно, власне, ми говоримо з вами, згадували так, про те, що кожен з нас може бути відповідальним, зменшувати вплив, негативний вплив повномасштабної війни на довкілля. Зокрема, знаємо, що ви також проводите і берете проби безпосередньо з водоймищ, безпосередньо із річки, де ми зараз знаходимося. Так, от для чого ці проби, що вони показують рівень забруднення і, власне, який він?
Ну, на початку війни, коли були високі ризики руйнування централізованої системи водозабезпечення, ми робили, до речі, вперше, саме аналіз води в малих річок, повний фізико-хімічний аналіз. На сорок один з чимось показник відправляли до Укрхіманалізу на, на те, щоб дізнатися якість цієї води, наскільки вона придатна для питного та господарського водозабезпечення. Ну, насправді, якість цієї води виявилася посередня, тобто, ну, в випадку повної відсутності води Можна користуватися для господарчих цілей і можна, профільтрувавши і знезаразивши, не, не, недовгий час її пити. Це показав аналіз річок Суха Московка, Мокра Московка, які ж чи протікають через це місто. Після руйнування Каховського водосховища ми аналізували, яким чином оце спустошення водосховища та зміління річок і Дніпра, і його приток Суха та Мокра Московка вплинуло на якість води в всіх цих річках. Експериментальним шляхом доведено, і лабораторним також, що справді відбулося погіршення якості води і в Дніпрі, і в малих річках. Ну, зокрема, через те, що води стало менше, нітратів, нітритів підвищилися, а вміст кисню навпаки знизився. Тобто це говорить про те, що вода стала менш безпечна і зросло навантаження на водоочисні споруди. Відповідно, зараз воду з крану можна припиняти пити, але все-таки бажано її відстоювати, фільтрувати, по можливості очищувати.
Знаємо, що ви активна учасниця екотолок. Кожен з нас може долучитися до таких екотолок, чи це треба в групі, чи самостійно? Як це зробити?
Виходячи в суботу зранку, ну, певно, що знайдете якусь групу, яка щось прибирає. Це бувають організовані прибирання, які хороші тим, що це сміття відразу потім вивозиться. Ну, або неорганізовані, коли просто сумку можна скинути в найближчий контейнер, ну, головне до нього донести.
Це якщо говоримо про сміття, то тут трішки легше, тому що кожен з нас може долучитися і підбирати сміття, викидати його, утилізувати. Але якщо говоримо, наприклад, про мінімізацію впливу, негативного впливу так, на повітря, на воду в річках, ось тут кожен з нас якось може е, долучитися і яким чином?
Може мінімізувати, звісно, окрім відмови від фосфатів, від зменшення кількості води, яка використовується. Я хочу нагадати, що спалювати бадилля, листя, гілки – це надзвичайно шкідливо, бо це теж канцерогенні речовини, які накопичуються тут же в ґрунті, і тут же ці люди їстимуть свою продукцію, якусь там капусту, яблучка з цими канцерогенами. Тому краще робити компост, І ці підвищувати насправді урожайність своєї ділянки через компост, а не знищувати себе та е, навколишніх. Це дуже прості способи все-таки зробити довкілля більш чистим.
Пані Тетяно, трошки вище ми вже з вами згадали так про озеленення. Власне, зараз, під час повномасштабної війни, чи кожен з нас, зокрема в нашій області, говоримо як про місто Запоріжжя, про території, де тривають активні бойові дії і про тимчасово окуповані території, чи кожен з нас може допомогти нашій природі, довкіллю озеленяти її? І якщо так, то яким чином висаджувати рослини, що робити?
Наступає той сезон, коли е, вже можна і варто озеленяти, але е, все-таки це давайте робити в місті. Е, не варто на недавно деокупованих територіях, де випалені все дерева, починати це робити, бо спершу мають попрацювати мінери і пройтися по всіх зелених зонах. Але я нагадаю також про правила благоустрою, про те, що озеленення теж має бути розумним. Наприклад, великі дерева, які виростуть великими, не варто садити біля самої стіни, є певні відстані від теплотрас, від комунікацій, від стін. Тобто, ну, краще сконтактувати із головою О С Б Б своїм і дізнатися, що можна зробити централізовано. Ну, бажаю всім запоріжцям зеленої, мирної осені, щоб висадження дерев було тільки приємним, і це те, що ми теж можемо зробити.